Всім доброго вечора. Сьогодні у нас двадцять друге жовтня. І ми знову прийшли на берег нашого водосховища. Подивіться, як готується потихеньку природа до зимової сплячки. Але листя ще зелене, ще тепло. Хоча сьогодні вже в деякій частині села був заморозок до мінус двох. Он хлопці повернулися із моря, катери стоять, може буде видно. Десь іще тихенько чую, що гудить мотор лодки, видно, ще хтось повертається. Хлопці ловлять рибу, це стратегічно важливо в умовах війни. Тут я записувала своє перше відео, буквально через деякий час, коли почалась війна, коли залишились без роботи, коли всі були налякані, коли всі не знали, що буде, як буде. Пройшов час, і ми трошки звикли до цього, хоча людина не має звикати. Але нам треба жити якось в цих умовах, бо іншої країни у нас немає. Люди повертаються зараз із Польщі, як би там не було. Повернулась моя колежанка, з якою ми трішки працювали, тому що, як вона каже, я вдома. Ось так. І зараз я вам показую, як після, мабуть, днів з п'ять у нас був прямо такий штормовий ураганний вітер. А сьогодні море спокійне, тихе плесо. Он там далеко, де я вам казала, чуть, як працює мотор, хлопці повертаються, маю надію, з уловом. Ось так у нас тут уже сонця немає. Зараз я вам повернусь і покажу он іншу частину. Он там ще, туди ще падає сонячне проміння. І там ще гарно так, ще насолоджується сонечком. Вечора уже холодні. Сьогодні в деякій частині села навіть був заморозок до мінус двох. Але взагалі-то ще поки що комфортна денна температура. Ось колись тут насипали дамбу. Я вам уже показувала це, тому що розмивався берег, он так високо туди, ото аж верх села, ну верх, де буде на тій частині уже вулиці.
І тут засипали таку дамбу. От і ви уявляєте, які бувають вітри, шторми на водосховищі, коли вже дамба розмивається. Раніше тут мала, могла, вірніше, проїхати машина. Зараз уже тут не проїде, бо бачите, які урвища. Ось. Колись я знімала тут шторм, відео є, де я знімала шторм. В ці дні я не була, бо я була, я працювала, але не було можливості прийти сюди. Ну, а потім, відпрацювавши, вже не дуже походиш, бо є ще якісь такі роботи вдома, які треба зробити. То у культури трошки присадибну діляночку, там ще ремонт у мене є зробити. Ось, бачите? О, крона дерев ще ловить сонячні промені. Гарно, дуже гарно, дуже гарно. Ось, а там десь у камінні онук мій кидає камінці у водичку. Це йому цікаво, він ще маленький. Ну, школярик уже, але ще маленький. Йому все цікаво, йому хочеться пробігтися, погуляти, поки ще є можливість. То ми й ходимо десь на невеликі прогулянки, бо все-таки краще, чим сидіти вдома, як не в телефоні, то в комп'ютері. Ось летить така пташка, чаєчка пролітає. Ось він уже вибрався наверх і побіг до мами. Сьогодні на березі ми гуляємо з старшою донькою, а на першому відео була менша, яка зараз знаходиться на навчанні в Гадячі. Так що привіт, Соня. Навчайся там гарненько, повертайся. Ми тебе чекаємо. Ось таке в мене сьогодні вийшло відео. Невеличке, якесь розмовне, бо е, кращий психолог – це розмова з людьми. Я маю надію, з близькими людьми. Я щиро вдячна тим людям, які потрішку підписуються на мій канал, ставлять мені вподобайки. Я за все це вам дякую. Гарного вам вечора, взагалі мирних днів. На цьому всім до зустрічі!